Вже зовсім скоро різдвяні та новорічні свята, і багато хто переймається питанням, яке ж дерево обрати – штучне, зрубане чи живу рослину в горщику. Сьогодні поговоримо про переваги та недоліки використання живих рослин в горщику для прикрашання на різдвяні та новорічні свята. Спершу про переваги. Перша і основна – це екологічність. Рослина не зрубується, а використовується жива. І її після свят можна буде висадити в саду чи парку. По-друге, при правильному догляді цю рослину можна використовувати не один сезон, а кілька. На теплий період повертаючи її в сад, а на свята забираючи в приміщення. Ви на каналі ДІМРОСЛИН, і якщо це відео корисне чи цікаве, не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчку, а також підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про рослини та сад. По-третє, це особливий аромат і настрій, який створює саме жива рослина, а не штучна. Ну і по-четверте, рослини в горщику набагато менше скидають хвої, ніж зрубані рослини, тому в приміщенні набагато чистіше. Ну і по-п'яте, коли в приміщенні у вас знаходиться жива рослина, вона створює навколо себе певний мікроклімат. Тобто ви штучно підвищуєте вологість, рослина виділяє аромат. А тепер переходимо до недоліків, перелік яких теж досить великий. По-перше, це те, що це жива рослина, і їй потрібно створити відповідні умови для того, щоб вона гарно почувалась і для того, щоб вона потім була живою після свят. По-перше, її потрібно підняти вологість в приміщенні. По-друге, поставити рослину подалі від джерел нагрівання, таких, наприклад, як батареї чи каміни. По-третє, зменшити температурний режим у приміщенні, де знаходиться ця рослина. Ну і також потрібно поступово адаптувати рослину при переміщенні її із теплого приміщення у холодне після свят. По-друге, По-друге, короткий період, на який можна залишити живу рослину в приміщенні без шкоди для самої рослини. Якщо зрубану рослину чи штучну ви можете тримати в приміщенні необмежений термін, то якщо ми говоримо про рослину в горщику, ми рекомендуємо тримати її в приміщенні не більше десяти-чотирнадцяти днів, а потім поступово її перемістити із теплого приміщення в більш прохолодне і вже аж потім на вулицю на холод. По-третє, зазвичай живі рослини із контейнером коштують дорожче, ніж аналогічні рослини зрізані. Ну і по-четверте, вам обов'язково потрібно приміщення, в яке ви маєте перемістити цю живу рослинку після свят для адаптації. Якщо вам потрібна більш детальна консультація стосовно підбору рослин чи догляду за ними у ваших конкретних умовах, ви завжди можете звернутися у центр садівництва ДІМРОСЛИН, і наші консультанти з радістю нададуть вам всю потрібну інформацію.